Вдень по одному з районів Харкова окупанти завдали три авіаудари. Одне з влучань бомби прийшлося по лісосмузі, де рятувальники ліквідовували масштабну пожежу. На місці команда пожежних виконувала свої службові обов'язки. Втім, ворог цинічно завдав удару, та ще й в День рятівника України.
О 15 годині 10 хвилин було нанесено три удари по місту Харків. Удари наносилися по промисловій зоні, по відкритій місцевості. І третє влучання на місці, де співробітники ДСНС здійснювали гасіння пожежі в лісистій місцевості. А тут найсерйозніші наслідки. Тут отримали тілесне ушкодження 6 осіб, серед них 4 співробітника ДСНС, у двох з них дуже серйозні поранення кінцівок рук, під питанням, можливо, ампутація навіть кінцівок.
Співробітники ДСНС знаходились дуже близько до епіцентру удару. Рятувальники всі віком від 30 до 40 років. Також травми отримали цивільні, які проходили повз. Всім постраждалим надається необхідна медична допомога.
Все вказує на те, що ворог завдавав ударів саме по місцю, де працювали наші рятувальники.
На місці влучань працюють всі профільні служби, а слідчі фіксують докази воєнного злочину окупантів.
Попередньо використовувався авіаційний боєприпас ФАБ з УМПК, який було запущено з території Білгородської області з літака Су-34. Зараз на місці вилучаються уламки боєприпасів для проведення експертиз та встановлення точного типу боєприпасу.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.